Чому навчають дітей? Конкурс професійної майстерності пройшов на минулому тижні в Ізюмському професійному ліцеї, на якому учні повинні показати всі свої навички та вміння, здобуті упродовж навчання.
Конкурс проходить щороку з таких професій, як токар, столяр, слюсар-електрик, слюсар з ремонту автомобілів, муляр, кухар. Переможці конкурсу захищатимуть честь ліцею на обласному етапі. Крім теоретичних завдань, учням необхідно показати на практиці усі свої знання. Перевіряють роботу учасників по кільком параметрам, розповів заступник директора ліцею Олександр Соловей. Це перш за все трудова дисципліна, дотримання норм охорони праці. Тобто у дітей є можливість довести, що вони краще не тільки в групі, а й у ліцеї. Наша знімальна група пройшлася виробничими кімнатами, аби подивитися, як триває сам процес і які роботи учнів оцінюватимуться. Про це нам розповіли майстри виробничого навчання.
Задание конкурса: на доске видно чертеж крупным планом. Вот готовая деталь, изготовленная уже одним из участников конкурса. Это корпус отвеса строительного. Ребята изготавливают одну и ту же деталь, и мы будем оценивать, как выдержан размер, как конус, частота обработки, нарезание резьбы и глубина отверстия.
Значит, мы проводили уже замеры, качество изготовления довольно-таки хорошо. Есть ребята, которые уже сделали, завершают. Есть готовые изделия, уже почти покрасили, то есть уже готовые. И немножечко осталось вот тем ребятам, которые заканчивают.
Ребята выполняют работы по монтажу электроосвещения квартирных проводок, а также реверсивное подключение электродвигателей.
Здесь мы проходим с ребятами измерения коленчатых валов, распределительных валов, то есть все те работы, которые выполняются по ремонту и обслуживанию автомобилей для второго и третьего разряда. По времени и по тем показателям, которые розданы детям специальные бумаги, заполняют таблицы, и лучшие из них, лучшие, более качественные, которые выполняют работу, тот ребенок и займет определенное место.
Дети выполняют кладку столба 1,5 на 1,5. Качество кладки, как вы видите, очень хорошее. Это ежегодный конкурс. Цель его — выявить лучших учеников, которые впоследствии мы отправляем на самые хорошие предприятия. И если по возможности, то мы, как в том году, лучших учеников, лично я был задействован, возили в аквапарк за счет лицея. Поэтому трудом дети сами себе пробивают дорогу в будущее.
А завітавши до кухарів, можна було побачити справжні кулінарні шедеври. Цього разу конкурс мав європейську тематику. Учні готували страви польської, фінської, іспанської, литовської та української кухонь. Кожна група спочатку розповідала про особливості даної кухні, потім про спосіб приготування страв, які вони представляли на конкурсі. І це було цікаво, адже присутні мали змогу впізнати традиції кухонь європейських країн.
Основу литовської кухні становлять різноманітні продукти хліборобства: зернові, картопля, буряки, капуста, морква. Особливою популярністю користується картопля. Одна з особливостей литовської кухні – велика кількість страв зі свинини, дуже популярні рулети зі свинини та яловичини, а також із січеного м'яса. Литва здавна славиться м'ясними виробами, окосами, ковбасами, беконом, а також м'ясними копченостями.
Після журі оцінювало конкурсантів за такими номінаціями: технологія приготування страви, оригінальність оформлення столу, краща презентація та краще поєднання теорії і практики. Яка група стала переможцем, нам на той момент ще не було відомо. Єдине, що можна сказати, страви були неперевершені, адже нашій знімальній групі випала унікальна нагода посмакувати кількома кулінарними творіннями конкурсантів.